В період повномасштабної війни питання безпеки набуло нових форм. Українці дедалі більше стикаються не лише з прямими бойовими загрозами, а й з побутовими викликами від ризиків замінованих територій до диверсій, крадіжок та інших загроз. Саме тому багато починає цікавитися, які структури нині відповідають за захист громадян, майна та критичних об'єктів. І яка роль у цьому, зокрема, поліції охорони. У студії «Новин за день» Сергій Кравчук, фахівець комунікації управління поліції охорони у Вінницькій області. Поговоримо з ним про завдання, повноваження та відмінності поліції охорони від інших підрозділів Національної поліції. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю.
Отож, пане Сергію, в чому, власне, полягає специфіка роботи поліції охорони?
Поліція охорони – це спеціалізований підрозділ Нацполіції, який має вузький напрям роботи, в першу чергу. Ми займаємося охороною майна громадян та підприємств, фізичною охороною об'єктів різного типу, зокрема і критичної інфраструктури. Також забезпечуємо технічне спостереження об'єктів. Це і сигналізація, і відеонагляд, і оперативне реагування у разі тривог. Водночас патрульна поліція переважно займається громадським порядком і реагування на правопорушення у публічному просторі.
Але ж ми живемо не в мирний час, і от, здавалося б, ті завдання, які раніше покладалися на поліцію охорони, були одними і простішими. Зараз, в принципі, специфіка роботи в інший час відбувається. Це і повітряні загрози, повітряні тривоги та інші особливості роботи. Що змінилося для вас саме у воєнний час?
Підрозділ поліції охорони – це, можна сказати, не просто ще один підрозділ поліції. Це фахівці, які займаються вузькоспеціальними питаннями безпеки. Від охорони, скажімо так, стратегічних об'єктів до охорони домівок. І знати, до кого звернутися у критичний, скажімо так, момент – це вже половина успіху, скажімо так.
Є приватні поліції охорони, є державні поліції охорони. Які повноваження у вас є такі, яких немає, скажімо так, у приватників?
Поліція охорони – це єдина охоронна структура в країні, яка має статус державного правоохоронного органу. Тобто наші працівники – це атестовані працівники поліції, які мають дозвіл на використання та застосування вогнепальної зброї. Ми маємо право користуватися маячками, сиренами. Також ми затримуємо правопорушника, якщо є на це законні підстави.
Ми працюємо в тісному зв'язку з іншими нарядами поліції та можемо миттєво координувати дії разом з ними.
Власне, ще раз хочу повернутися до роботи під час війни. І знаємо, що бувають випадки і замінувань, випадки знаходження мін. З одного боку, люди вже знають, що потрібно звертатися, наприклад, до рятувальників, так, або в поліцію. Яке завдання може допомогти виконати, наприклад, поліція охорони?
У нас були випадки, коли завдяки спрацюванню сигналізації наш екіпаж прибував на місце скоєння злочину ще до того часу, коли злочинець міг, скажімо так, винести вкрадені вже речі. Інколи наші наряди реагували на такі повідомлення, де бачили підозрілих осіб, які знаходились біля тих самих дитячих майданчиків, біля особливо важливих об'єктів інфраструктури критичної.
Яких можна було запідозрити в якихось диверсіях, я правильно вас розумію?
Так, вони поводили себе дивно, і це, відповідно, наш наряд бачив і реагували, скажімо так, на це повідомлення. Надалі перевіряли їхні документи. Відповідно, якщо потрібно було, то затримували і доставляли до райвідділу.
Але все ж таки більшість викликів, пов'язаних з поліцією охорони, це спрацювання сигналізації вдома або на певних об'єктах.
Так.
Скажіть, будь ласка, особливо зараз, як часто доводиться виїжджати і наскільки збільшився, скажімо, попит на таку сигналізацію, адже знаємо, що досить багато квартир наразі пустує, адже люди поїхали, наприклад, тимчасово за кордон.
Система сигналізації – це, скажімо так, досить зараз у наш час потрібна річ. Це, скажімо так, дає змогу реагувати вчасно. Не через годину, а коли вже все сталося, а через хвилини. Охоронні системи, скажімо так, давно перестали бути розкішшю. І це елемент безпеки такий самий, як замок на дверях. І навіть якщо ви не вдома, система може повідомити як нам на пульт, так і встановлюється додаток на телефон, і завдяки якому можна буде відслідковувати ту чи іншу тривогу, чи по датчику відкриття дверей, чи по датчику руху. Також можна встановити і відеоспостереження, за допомогою якого ви дистанційно зможете контролювати всю ситуацію.
Є різні вартості ось цих охоронних систем. Окрім того, що варто оплатити обладнання, це ще й помісячна оплата саме послуг з охорони. Скажіть, будь ласка, наскільки варіюються ці ціни і чи є більш доступні варіанти для широкого кола населення?
Звичайно, що все залежить від об'єкту, але є і мінімальні пакети захисту.
Які коштують стільки ж, скільки місячна абонплата за той самий інтернет. Є варіанти також і часткової оплати за обладнання або розтермінування її без комісій, скажімо так.
Приблизно, трошки хочеться от на сумах зрозуміти, скільки коштує варіант досить там елітний, скажімо так, середній сегмент і більш доступний.
Ну, якщо взяти мінімальний комплект на будинок, то коштує в районі 12 тисяч.
Це обладнання.
Це обладнання, встановлення, скажімо так, да. Ну все ж, я кажу, залежить від типу об'єкту.
А помісячна оплата?
Від 299 гривень.
І це вартість безпеки.
Так.
Пане Сергію, вам дуже дякую за цю інформацію. Сподіваюся, що вона була корисна нашим глядачам. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з Сергієм Кравчуком, фахівцем з комунікації управління поліції охорони. А тепер рухаємося далі.